Добрий ранок, наші любі глядачі, вчителі, гості. Сьогодні ми хочемо представити вам виставу, яка називається «Калевала». Ми її зробили батьками 4 класу, щоб підтримати наших дітей у їхній епосі «Міфи півночі». Приємного перегляду!
Все спочатку було мертвим. Панував у небі морок. Як тут бути? Як тут жити в просторі, де завжди темно, в недогіднім скорбнім місці, де світ сонця не сягає, світла місяця не видно? Та одного разу світ звук божественного кантеле почув. Зайнялись у небі зорі від чудесного наспіву, вийшло сонце золотаве, випливнув і місяць човном, заплескались в морі риби, в небо пташки полетіли, і під звук чарівний кантеле потяглись у небо сосни, піднялись і квіти, й трави, загули у луках бджоли, а в полях зійшла пшениця. А в лісах з'явились звірі, зайці, соболі, куниці, вовки, лосі і ведмеді. І дали боги людині землю, небо й пісні радість, щоби жив у світі в щасті край чудесний Калевала.
О великий Уко, повелитель неба, ти тримаєш небо, небо наше ціле. Ти пошли нам хмари, хмари грозові. Ти пошли дощу нам на ліса і ниви, на ліса і ниви, на поля і рилля, на поля і рилля, напої водою землю Калевали, щоб зійшла пшениця яра і овес. О великий Уко! Гей! Гей! Гей!
Сонце знову вийде, буде світло ясно, хліби землі родять, буде пишно, красно, пісню заспіваєм, буде щастя, скоріш ковалю колесо для воза, будем вільні і возити просо, жити будем весело і просто, танок, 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 і розтане лихо, танку закружляєм і розловим лихо, тут не може бути зараз лихо.
О, щось ти невесела, сестричка моя. Що у тебе на серці, що тебе турбує?
Ільмаринене, братику мій, є у мене на серці таємниця, яку повідати я не можу її нікому.
О, такої. Навіть мені. Тобто ти, бува, в дитинстві зробиш якусь шкоду, а я тебе перед матінкою захищати. То що, ти мені не довіряєш?
Ну що ти, братику, довіряю, звісно, довіряю.
Ільмаринене, зайшов порадитись з тобою. Кажуть, ти вмієш зробити чарівний млин. Сампо називається. Щоб без зерна давав борошно, мед, сіль. У кого є сампо, той не знає голоду, ані холоду, та й горя не знає.
Які щасливі будуть люди Калевали, адже Сампо може перемолоти бідність у багатство, а біду у щастя.
Але виколоти сампо може лишень великий майстер.
О, Лємінкяйнен, а ти вчасно. Ми тут розмірковуємо, як нам зробити чарівний млин Сампо.
Не за цим я, брате. Ільмарінен, друже, я прийшов просити тебе віддати мені за дружину твою сестру, Анікі.
Анікі? Анікі! То он яка таємниця у тебе на серці, та?
Любимо ми одне одного.
Обіцяю тобі берегти і захищати її, доки живу і дихаю сам. Дозволь нам одружитись.
Ну, якщо кохання звело мою сестричку і найкращого лісоруба Калевали, то хто я такий, щоби стати на заваді цьому? Бути весіллю! Готуймося!
Я спечу найкращий пиріг.
А я меду принесу.
А я пива на всіх наварю. Ільмаринене, ти ж про Сампо не забудь.
Не забуду, піду підготую найкращу наковальню і молот.
Є на півночі країна, де завжди похмуро й жаско. Вічно стеляться тумани, і вітри свистять жахливо. І народ там невеселий, віщуни, шамани, відьми. Тут буває сонце рідко, тут немає квітів і дерев. Замість трав сивий лишайник і тверда земля, мов камінь.
Сампо.
Сампо! Сампо! Сампо!
Сампо.
Сампо!
Явись з вогню!
Явись з вогню! Сампо! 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 Явись з вогню! Явись з вогню! Сампо!
Що? Знову не вийшло? Погані ви віщуни. Погані ви чаклуни.
Не можу я викувати сампо, Лоухі.
Значить, не бачити тобі моєї доньки Ульни. Не віддам тобі її за дружину.
Не можу я викувати сампо, бо не коваль я.
Бачу, що не коваль. Тоді знайди того, хто викує.
У Калевалі. У Калевалі є один майстер. Ільмаринен. Лише він здатен скувати сампо.
Ха-ха-ха. У Калевалі, де живуть одні неотесані людиська. О,
Повір, повір мені, Лоухі, лише такий майстер, як Ільмаринен, здатен скувати чарівний млин. Я побіжу і приведу його до тебе.
О, доню, якщо не бреше пес, дуже скоро ми з тобою будемо володарками Сампо.
Мамо, благаю, я не хочу заміж за пса.
Ти не розумієш, цей млин нам потрібен.
Так, але ціною буде моє серце, моє серце і свобода.
Серце і свобода. Доню, хто володіє Сампо, той володіє світом. Ми з тобою ще про це поговоримо, тому що нам дуже потрібен цей млин.
Піднімайся, сонце наше, ти щодня світи яскраво. Стань ти нам опорою, щоб не дули вітри злі, на полях не сіяв холод. Піднімайся, сонце, вище, шлях нам висвітли удачі, щоб не припинялись пісні на землі нашій Калевалі.
Нашу діву наречену наряджати. Вийди ж, зоре, вийди ж, вийди, красне зоре осяяти. Наречену нашу діву наречену прикрашати. Повій вітер, повій теплий вітер, долом розвішати. Розвій вітер, розвій вітер, суми тугу буде свято. Закружляєм, закружляєм, та закрутим щільно коло. Буде щастя, та любові все навколо.
Хай щастя і здоров'я льють потоками крізь ваше життя. Хай думки ваші будуть чистими, а воля ваша буде сильною. Хай друзі ваші завжди будуть поруч.
Присягаюся берегти і захищати тебе.
Присягаюся бути вірною дружиною на все життя.
Хай радість наших сердець огортає вас. Вітаємо!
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 Вітаємо! Вітаємо!
А ми криво танцюєм, танцюєм, а ми йому кінця не знайдем, не знайдем. А вода по каменю, а вода по білому, стихайте, стихайте. Пішли дівчата через двір, через двір, на них хусточки, як маци, як маци, а вода по каменю, а вода по білому, стихайте, стихайте. Стали хусточки маяти, маяти, стала діброва паяти, паяти, а вода по каменю, а вода по білому, стихайте, стихайте. Стали дівчата касити, касити, решетом воду носити, носити, а вода по каменю.
Аніки! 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 Де Аніки?
Аніки?
Аніки!
Аніки?
Чую голос посланця темряви. У північній країні Похйоли шукайте Аніку. Але править там зла Лоухі. Жодна жива душа не наважиться туди піти.
А я наважусь і піду.
І я піду рятувати свою дружину.
Як туди дібратись?
Ідіть по слідам того, хто викрав Аніки.
В дорогу?
Дорогу.
Дорогу.
Кого ти мені привів? Пес поганий, мені потрібен коваль!
Це Аніка, сестра Ільмаринена. Вона єдина його рідна душа. Побачиш, він прийде за нею. І ось тоді ти змусиш його скувати Сампо.
Ну, дивись, якщо не буде тут Ільмарінена до світанку, не бачте тобі Ульни за дружину. Забери її.
Хто ти?
Тихо, тихо. Як почує моя матінка, нам обом не переливки буде.
Я Ульна, донька Лоухі, але ти мене не бійся. А що це в тебе?
Це мій весільний вінок. Ще до заходу сонця я була найщасливішою дівчиною у світі. Я вийшла заміж за свого коханого чоловіка Лємінкяйнена.
В тебе було весілля?
Так.
А мене матінка хоче віддати за ненависного мені пса. Якщо в них вийде зробити сампо, вік мені горювати з цим псом, а я не хочу.
Це жахливо.
Так, адже з нелюбом жити все одно, що померти.
Ти не повинна коритися. А що це в тебе?
А це я підібрала за одним старцем. Він якось заходив в нашу країну, заходив і зник.
Так це ж кантеле. Це чудодійний інструмент. У нас кажуть, що на кантеле самі боги грають.
У вас це в Калевалі?
Так, в Калевалі. Слухай, Унно, за мною обов'язково прийде мій брат Ільмаринен і мій коханий чоловік Лємінкяйнен. Біжимо з нами в Калевалу.
Ховайся.
Лоухі, я знаю, моя сестра у тебе, Анікі, де вона?
Віддай нам Анікі, а то уб'ю тебе, Лоухі.
Легше, легше, юначе. Хіба ти не знаєш, я можу заморозити вас обох одним порухом мого мізинця.
Навіщо ти забрала Анікі? Де вона?
Я не знаю, де ваша Анікі, але можу знайти. Тільки послуга за послугу, Ільмаринене. Викуй мені чарівний млин Сампо і побачиш знову Анікі.
Млин Сампо? Я нічого не вийде. Я спробував. І молот найкращий підібрав, і наковальню найміцнішу, і вогонь міцніший. Нічого не вийшло, його можуть тільки боги створити.
Не лише боги. Люди теж здатні на таке. Руки в тебе добрі і молот ловкий. А Сампо не вийшло, бо вогонь ваш людський слабкий. Інший вогонь тобі потрібен. Готуй свій молот. Дістану вам підземного вогню. До роботи!
Ільмаринен, поки ти будеш кувати, я піду розвернуся навкруги, пошукаю Анікі.
Сампо. Я володарка Сампо! Я володарка світу! Сампо, Сампо.
Лємінкяйнен!
Анікі!
Анікі!
Ільмаринен!
Дивись, я створив Сампо, в мене болоті вийшло.
Так, але ти хотів Сампо для народу Калевали. Люди чекають чуда, а Сампо залишиться тут.
Ти можеш сховати Сампо для Калевали?
Ні, у нас немає такого вогню. Це вогонь самого отця Юмали. Треба йти.
Ільмарінене, ми заберемо Сампо з собою.
Ідем! Треба йти!
Сампо! Найла тела коста, то на віта носта. Я помщуся вам. Я заберу найдорожче, що у вас є. Я заберу ваше сонце. Все, чого ви боїтеся, все, що ви ненавидите, називайте моїм ім'ям.
Північний вітер прилітав, різних вістей приніс.
Кажуть, люди, Лоухі підземний вогонь пробудила.
А Ільмарінен для Лоухі Сампо скував.
Але й Мікяйнен Сампо зламав.
Було таке?
Було таке.
Було, було.
Але ж він хотів Сампо для всіх нас.
Вони хотіли тебе врятувати. І сказано ж їм було, що з Лоухі жарти погані. Як зламався млин Сампо, так від підземного вогню з кузні повіяв чорний дим. Розгнівалася зла Лоухі і наслала північний вітер на нашу Калевалу тим чорним димом наше сонце закрити. А інші вітри обходять стороною нас. З тих пір немає сонця в Калевалі, та й Сампо немає.
То що, не треба було Сампо кувати?
Не треба було Сампо ламати.
Сампо мало бути для Калевали.
Але і сонце потрібно для Калевали.
Стійте! Це Лоухі хоче вашої сварки.
Лоухі? Вона ще пожалкує, що зв'язалася з нами. Нам потрібна зброя. Браття, сестри, несіть до кузні все, що можемо перетворити на зброю. Повернемо сонце Калевалі!
Повернемо! Повернемо!
Справи народу погані, небо темніє від гніву, змусимо злобну Лоухі сонце повернути на небо. Стануть мечами коси, списами стануть луки, ляжуть травою узбіччя Лоухі злобні слуги.
Ільмаринене, ти даєш людям зброю, а вмінням битися ти їх теж наділиш.
Бачимо світ розколотий, з печі іскри зухвалі, серце стукотить, як молот, сонце повернем Калевалі.
Пастуше, в тебе є батіг і палка, ти б'єш їм неслухняних вівець, але вони ніколи не б'ють у відповідь. Пекарю, ти печеш такий смачний хліб, але ж хліб ніколи не їсть нікого. Твої руки будуть омиті кров'ю. Тесляре, ти вмієш орудувати сокирою, але дерева, що ти їх рубаєш, дають людям тепло і затишок. Ми всі мирні люди. Ми не вміємо воювати.
То що ж нам тепер робити? Мерзнути від холоду? Дозволити Лоухі ховати наше сонце? Що ж це нам не йти в Похйолу?
Так, ти маєш рацію, Кареліно. Ми просто люди. І у нас немає чарівного кантеле, яким божественно працюють боги, приборкуючи вітри в степах і буревії в морі. Ми можемо вчиняти так, як люди. Чоловіки, браття, повернемо сонце в Калевалу!
Повернемо!
Повернемо!
Побажай нам краще перемоги! В дорогу!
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 Адя! Ульна? Ульна, доню. Ульна. Стій. Не смій торкатися струн кантеле, ти ж донька Похйоли. Ульна, віддай мені його. Ульна!
Стій, Лоухі, ти даремно говориш свої закляття, чари твої безсилі.
Віддай!
Ти забула, Лоухі, вогонь Похйоли гарячий, але сонце Калевало зігріто не підземним полум'ям, а теплом людських сердець. Ти не здатна цього зрозуміти, але твоя донька інша. Вона має серце і почуття. Грай, Ульно!
Ні!
Народе, погляньте, сонце сходить.
Сонце зійшло.
Сонце. Сонце зійшло, точно.
Стійте, а як же Сампо? То що, нам вже не бути щасливими в Калевалі?
А навіщо нам Сампо для цього?
Наше серце, наша воля, наш розум і є наше Сампо. Ми самі є ковалі нашого щастя.
Калевала, Калевала, ой да гей да, ти розкинула широко, ой да гей да, сонце з обрію вставало, ой да гей да, Калевалу осяяло, ой да гей да, Калевала, Калевала, ой да гей да, ти гримітимеш землею, ой да гей да, оспівають тебе в піснях, ой да гей да, і складатимуть легенди, ой да гей да. Калевала, Калевала, ой да гей да, ти стоятимеш віками, ой да гей да, Калевалі сильні люди, ой да гей да, від старого до малого, ой да гей да, Калевалі щедрі люди, ой да гей да, сам в серці Калевалі, ой да гей да, подолаєм зло і морок, ой да гей да, підійде за обрій сонце, ой да гей да.
Браво!